Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є така новина, досить гучна новина, що деяка частина студентів може втратити відстрочку. І це не тільки ті студенти, про яких вже йшлась мова там, про технічні ці навчальні заклади, це іще і студенти вишів. Зараз будемо розбиратись. Є такий законопроект 13574, і цей законопроект про студентів взагалі на початковому його рівні нічого не казав. Але потім під час другого читання було внесено відповідні правки, і на сьогоднішній день цей законопроект, навіть я здивувався цьому, він містить тепер обмеження щодо надання відстрочки деяким категоріям студентів. І ці обмеження відрізняються від минулих законопроєктів, про які ми вже окремо розбирались і які на сьогоднішній день не розглядаються в Верховній Раді, які були зняті з голосування. Я декілька відео про це записував, залишу посилання тут, можете подивитись, кому цікаво. І тут от така несподіванка, і завдяки своїм підписникам і клієнтам я дізнався, що внесено було зміни під час другого читання і було внесено в нас в цю порівняльну табличку. Я її подивився, вона там величезна, але в цій частині там лише одна зміна, але дуже-дуже суттєва і було внесено це 28 листопада 2025 року. Тобто це дуже свіжа новина і, можливо, про неї ще ніхто так гучно не розповідає, тому зараз розберемось, хто в нас може втратити відстрочку. І вже дуже скоро, тому що друге читання – це вже практично все, практично фінал. І я вважаю, що про це потрібно розповісти, щоб ви почули, щоб ви розуміли, чи будете ви мати право, чи ні, і порівняли свої там права і обов'язки по цих питаннях. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, звісно, послухайте це відео. І якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це дуже допомагає розвивати цей канал. І також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в якому швидко, тезово, по суті, виходять всі зміни по діючому законодавству. За цим стежу постійно і оновлюю там новини, а також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями дуже корисними. Тому пошукайте по пошуку, щось для себе корисне знайдете. Переходимо до теми. Законопроект 13574. Посилання на джерело залишав в описі під відео, як завжди. Називається він «Проект закону про внесення зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Цією статтею у нас врегульовані всі питання відсрочки, там всі види, точніше, відсрочки. Щодо надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації деяким категоріям громадян. Сам законопроект, як ви бачите, і в назві навіть не містить нічого про студентів, і про студентів там не йшлося. Якщо ми відкриваємо його початкову версію, вона на одну сторінку буквально, і кого ж вона стосувалась в початковій версії.
Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців військовозобов'язані та резервісти, які під час дії воєнного стану були прийняті на військову службу за контрактом строком на один рік із числа громадян віком від 18 до 25 років та були звільнені з військової служби на підставах, визначених під пунктом А пункту 2, під пунктом Ж пункту 3 частини 5 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Такі особи в зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Все. Більше ніякої категорії це не стосувалось. Ну, ви зрозуміли, хто це такі. Пам'ятаєте, нещодавно Міноборони в нас презентувала цей контракт, коли там дають 1 мільйон гривень, і хлопці 18-24 роки можуть підписати цей контракт. Оце було прописано під них, під цей контракт. Все, ну тому таку дуже, дуже суттєву увагу я цьому питанню не приділяв і розумів, що в принципі, коли там він буде прийнятий, зробимо огляд і все таке інше. Але з'явилась така новина, що було внесено відповідні зміни до цього законопроекту. Ну, для мене це було дуже дивно, тому що він взагалі не стосувався студентів ніяким чином. Ті два законопроекти про студентів, вони не рухаються, але цей законопроект тепер у другому читанні містить дуже-дуже важливу таку умову. І тепер послухайте, щоб ви зрозуміли, хто в нас не отримує відсрочку у випадку, якщо за нього проголосують. А в мене є така думка, що за нього можуть проголосувати досить швидко. І так, здобувачі професійної, це ж у нас редакція, звертаю увагу, запропонована головним комітетом в остаточній редакції. А головний комітет в нас, це в нас Завітневич подавав, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І от це остаточна редакція, тобто спочатку вона була більш ширшою, іншою, її не буду читати, щоб не займати ваш час. От ми тепер дивимось, яка вона вийшла в нас на друге читання, тому що це важливо. Здобувачі професійної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти першого бакалаврського рівня. І тут звертаю вашу увагу, зараз все розповім, розжую, як звичайно, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначеного статтею 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, та навчаються. Ну, про це ми розуміємо, про цей вік, та це 25 років, ми вже неодноразово на це звертали увагу. Та навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Здобувачі вищої освіти, другого магістерського і третього освітньо-науково-освітньо-творчого рівнів, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Дія цього пункту поширюється на здобувачів освіти, які вперше зараховані на навчання за рівнем, що є вище за рівень, який вони здобули раніше у послідовності, визначеній статтею 10 Закону України про освіту.
І далі там є ще пункт другий, зараз до нього повернемось, розбираємо цей перший, такий важливий пункт. Ну, по-перше, що про професійну освіту ви всі чули. Це було в минулих законопроектах, і дійсно там в нас по професійній освіті було зрозуміло, що ця категорія втрачає відстрочку. Що змінилось в цій редакції? Як я вже звернув вашу увагу, в нас додається вища освіта першого бакалаврського рівня. Тобто, якщо 25 років і ви вступили на бакалавра після 25 років, ви відстрочку мати вже не будете. Ну, так тут написано, тому що граничний вік у нас є 25 років. Тобто, якщо ви вступили на бакалаврат в 24 роки, ви будете мати відстрочку. Щодо вищої освіти магістерського і третього освітньо-наукового освітнього творчого рівнів, це не стосується. Але є умова, щоб ви навчались за денною або дуальною формою здобуття освіти. Це перша умова. І друга умова, що дія цього пункту поширюється на здобувачів освіти, які вперше зараховані на навчання і що є вищим рівнем освіти, які вони здобули раніше у послідовності, визначені статтею 10 закону про освіту. Тобто також це є зрозумілим. Нові умови, і подивимось, в якому форматі вони будуть прийняті. Але це вже остаточна редакція після правок комітету. Знову ж таки, звертаю увагу, скоріш за все, оце і буде текст закону, коли він буде прийнятий Верховною Радою. І тепер пункт другий. Педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, професійної освіти, фахової передвищої освіти, працівники, які мають науковий освітньо-творчий ступінь з числа науково-педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, наукових, науково-педагогічних, педагогічних працівників закладів вищої освіти, наукових працівників наукових установ. Дія цього пункту поширюється на зазначених у цьому пункті працівників, які працюють у таких закладах і установах за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. По цих питаннях, якщо у вас там виникне щось там незрозуміло, як воно в цій редакції буде, коли він буде прийнятий, звісно, пишіть в коментарях, ще там поспілкуємось. Основна мета цього відео – донести, що на сьогоднішній день законопроект, який взагалі не передбачав питання відсрочки по студентах, він вже передбачає такий момент, один з яких, да, було додано в нас комітетом під час розгляду у другому читанні. І це законопроект 13574, несподівано для мене він став передбачати такий пункт. Нагадаю, що на сьогоднішній день в першому читанні його прийнято за основу із скороченням строку підготовки ще 4.11.2025 року. І от під час другого читання в нас законопроект був змінений, я б сказав би так, до невпізнаваності. Да? Тобто ми його тепер не впізнаємо, тому що в першому варіанті він був на одну сторіночку буквально і стосувався лише контрактників. І зрозуміло, там все це було абсолютно логічно, їм там пропонують ці умови, Ну, щоб вони погодились, щоб вони розуміли, що в них буде отака от відсрочка по 23 статті, і щоб внести цю відсрочку, звісно, в закон, це все було абсолютно логічно. Але чому тут з'явились студенти, я не знаю, але студенти з'явились зовсім практично в новому форматі. Тому враховуйте це, слідкую, дивлюсь, як тільки буде проголосовано, обов'язково на своєму ТГ-каналі, підписуйтесь, тут посилання на нього, повідомлю про це, а потім, звісно, зробимо розширене відео і розповім, як там все по деталях вже. Тому залишайтесь і підписуйтесь на канал, тут переходьте на наступні відео, вони також, впевнений, вам будуть цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.